Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик». Сьогодні заняття з математики пропоную провести в осінньому чарівному лісі. Там зараз зовсім не сумно, бо звірі поспішають приготуватися до зими та роблять собі запаси. Отже, заглянемо до них на хвилинку та допоможемо їм. Чекайте, чекайте, я теж люблю всім допомагати, тому хочу піти з вами. Що ж, Соніку, рушаймо разом. Тож дивіться, он лісок, а за ним уже струмок. Ми його перестрибнемо, потім далі в ліс підемо. А ось і перша мешканка, білочка нас зустрічає. Вона збирає грибочки. Малята, скільки зібрала білочка грибочків? Два. А от іще грибочки. Скільки їх? Два. Давайте порахуємо разом усі грибочки. Один, два, три, чотири. Усього чотири грибочка. А я ще один знайшов. Ось він. Малята, спробуємо порахувати усі грибочки разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять грибочків. Позначимо кількість грибів цифрою п'ять. Чий то хвостик там стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Ще п'ять пальців на руці. Ой, малята, подивіться, нас зустрічає їжачок. Він збирає шишки. Малята, їжачок бажає дізнатися, скільки шишок він зібрав. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки шишок на спинці у їжачка? Слід зняти шишки з голочок та порахувати. Що ж, рахуємо по одному.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять шишок. Їжачок зайняв шишками всю галявину, і тепер вже, мабуть, не вмістяться вони знов на спинку їжачка. А як ви гадаєте, чи більше стало шишок? Перевіримо це, якщо знову порахуємо. Для цього ми візьмемо по одній шишці і знов покладемо їх на спинку їжачка. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, малята, кількість шишок не змінилася. Звірятам у лісі зовсім не сумно.
Зайчик стрибає, опавши досі, білка горіхи в комору складує, пташки ще раз летять у покоси, пісня осіння звучить, хвилює, ведмедик дрімотний з печери виглядає, сніжний ранок вдалині моргає, лисиця хвостом листву підмітає, і все лісове до сну запросить. Осінь фарби малює, кожен день, як новий листок, ліс радіє і танцює, готується до зими дзвінок.
Час ми гарно провели і до річки підійшли. Але як нам тут вчинити, щоби ніг не замочити? Вода в річці холодна, але перестрибнути через неї не можна. А чому через струмок ми могли перестрибнути, а через річку не можемо? Тому що струмок був вузький, а річка широка. Як же нам пройти далі? Треба зробити місток. У нас є дві дощечки. Чи однакові вони завдовжки? Ні. Одна коротка, а інша довга. Яку візьмемо дощечку, щоб перейти через річку?
Правильно, довгу. Отже, покладемо дощечку через річку і обережно пройдемо. А тут нас зустрічає лисеня, ведмежа та зайченя. Вони просять нас допомоги знайти свої хатинки, адже оселі в них дуже схожі, відрізняються тільки ключовими отворами, які є геометричними фігурами. Давайте їх назвемо. В першому будиночку трикутник, в другому квадрат, в третьому круг. У кожної тварини є ключ від своєї хатки. Відгадаємо загадки про геометричні фігури і підберемо ключі до осель тваринок. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має. А тому ми його як називаємо? Так, діти, це круг. Уважно подивіться і скажіть, у якої тварини ключ круглої форми? Так, у зайчика. Отже, який його будиночок? Другий. Поселимо зайчика у свій будиночок. Слухаймо уважно іншу загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Малята, подивіться, у якої тваринки ключ трикутної форми? Правильно, у лисички. Малята, який будиночок її? Правильно, перший. Отже, проведемо лисичку до її будиночку. Уважно слухаємо наступну загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, діти, це квадрат. Саме у ведмедика є ключ квадратної форми. Отже, який будиночок ведмедика? Правильно, третій. Проведемо ведмедика у його будинок.
Як круто ми допомогли звірятам! А мені вже час повертатися до своїх справ. Бувайте, друзі! До побачення, Соніку! Зараз люди теж готуються до зими, збирають врожай, згортають листя у купи, роблять заготовки з овочів та фруктів. Обов'язково долучайтесь до таких важливих справ своїх батьків. Ну а на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої розумашки!